Тільки уявіть, що усі проблеми народу, які ми проходимо, подивіться, історія повторюється, повторює сама себе. Знову і знову ми входимо в одні й ті ж самі війни. Через те, що народ недостатньо об'єднаний, через це падають на нас лиха. Для чого? Для того, щоб ми правильно об'єдналися в таку структуру, яка буде непохитною, на яку ніхто не підніме ніколи руку. Розумієте? Сильний народ, який може стати прикладом для всього світу. Так ви уявіть, що ми в нашому поколінні проходимо через такі важкі випробування, і який у нас розкривається історичний шанс для того, щоб об'єднатися правильно і з допомогою контакту, правильного контакту з вищою силою, побудувати таку структуру і таке об'єднання, що Творець буде нас супроводжувати, а чим більше людей включаться в цей рух, тим більше буде впливу Творця на нас, тим більше буде любові між нами, гармонії, сили, розвитку і всього блага, яке ми тільки можемо уявити. І ми з вами можемо стати прикладом для всього світу, як правильно об'єднати народ таким чином, щоб показати, дивіться, дивіться, в чому взагалі головна таємниця, от саме в цьому. Так що давайте спробуємо не прогавити цей шанс, щоб на наступне покоління ці проблеми не стали ще більшими.